4 лютого, субота. З ким ви ходите? Хіба підуть двоє разом, якщо цілковито одне одного не пізнають? Амоса 3:3. Навіть у деяких, котрі прагнуть до перемоги над ворогом правди, розвивається схильність до неправедних учинків. Зло перемагає добро тому, що через маловірство люди не покладаються цілковито на Христа. Вони не перебувають у ньому. Оскільки ж не покладаються на Бога, то й характер їхній непослідовний. Проте ніхто не зобов'язаний вибирати собі для спілкування саме таких людей. Життєві спокуси трапляються всюди, і хто скаржиться, що члени церкви холодні, горді, пихаті і неподібні до Христа, ті не зобов'язані з ними спілкуватися. У церкві є чимало діяльних, самовідданих і жертовних людей, готових, якщо потрібно буде, віддати своє життя заради спасіння інших. Тому нехай ніхто не стає обвинувачем членів церкви, але дозволить бур'янам рости разом із пшеницею, бо Христос сказав, що так повинно бути. Однак якщо під час жнив буде зібрана не лише пшениця, то це аж ніяк не означає, що ми можемо дозволити собі залишатися бур'янами. Ті, хто відкидає життя і характер Ісуса, не бажаючи бути подібними до Нього, у такий спосіб показують, що вони перебувають у ворожнечі з Богом. Хто не зі мною, той проти мене, говорить Христос. І хто зі мною не збирає, той розкидає. Ті, котрі люблять Бога, у жодному разі не вибирають його ворогів собі за друзів. Питання стоїть так: чи повинен ти допомагати нечестивим у їхньому нечесті і любити тих, хто ненавидить Господа? Християни не вибиратимуть нехристиянське суспільство. Якщо Господь ставить їх на відповідальну посаду в цьому світі, як Йосипа чи Даниїла, то він і збереже їх від зваблення. Нам просто потрібно навчитися відрізняти добро від зла. Ми всі потребуємо допомоги й настанов, які походять від істинної віри. Отож маємо прислухатися до біблійного вчення, вільного від вигадок і спокус великого неправдомовця. Ми повинні оточувати себе якомога чистішою духовною атмосферою, щоб наш характер будувався з міцного та якісного матеріалу. Коли ми спілкуємося з тими, хто не має віри в Бога, тоді великий ошуканець непомітно навіює нашому розуму та серцю хибні ідеї. Невже ви оберете спілкування з невірними і безбожними, з тими, котрі відверто порушують Божий закон? Невже ви за власним вибором відокремите себе від тих, хто любить Бога? Невже ви дедалі більше відходитимете від світла? Це дуже оманливий шлях. Ви ніколи не знайдете такого місця, де можна отримати надто багато світла, але горе тим, хто обирає темряву замість світла.
Дорогі друзі, а яку сторону, темну чи світло, ви обираєте сьогодні? Чи хочете бути ви на стороні добра, на стороні Господа?